В Коростені триває капітальний ремонт дороги по вулиці Ковельській. Її протяжність 1434 метри. І до цього часу, не маючи твердого покриття, вона постійно вимагала грейдерування. На багаторазові звернення мешканців за сприяння народного депутата України Володимира Арешонкова ще у 2021 році були виділені кошти державної субвенції у сумі 8 мільйонів гривень. Та через різні обставини – ковід, а потім війна, ремонт дороги змогли розпочати лише восени 2023-го.
Розробили проєктно-кошторисну документацію, виділені гроші як з державного бюджету вдалося, так і з місцевого бюджету. І зараз виконуються роботи по капітальному ремонту цієї вулиці. Загалом, відповідно до проведених торгів, загальна вартість склала 11 мільйонів, близько 700 тисяч, там 680 з копійками тисяч. Підрядником виступає приватне підприємство «Будерев», яке виграло даний в результаті проведення закупівлі в системі «Прозоро». А планується саме асфальтування, саме дорожнє покриття. На жаль, тротуари не робляться, недостатньо коштів для того, щоб зробити все.
Укласти угоду з капітального ремонту дороги по вулиці Ковельській замовнику, а їм виступає управління житлово-комунального господарства, вдалося лише з четвертої спроби. Завершити роботи підрядник має до 15 листопада. Тож на даний час завершуються підготовчі роботи. І з наступного тижня має розпочатися асфальтування. Планували раніше, та зламався асфальтоукладчик.
Договір підписаний, ці роботи повинні бути закінчені в цьому році. В принципі, основні підготовчі роботи, тобто корита облаштоване, зараз завершуються роботи по підсипці його і асфальтування. Поки що в планах і вони, інші перспективи ми не передбачаємо. Роботи повинні бути завершені в цьому поточному році.
В Коростені велика кількість вулиць, що не мають твердого покриття. Тож свого часу було прийнято рішення поступово їх асфальтувати. Цей рік дав таку можливість. Було заасфальтовано чимало невеликих вулиць та провулків.
Комунальне виробниче господарське підприємство, яке є балансоутримувачем доріг, також робиться багато поточного ремонту доріг і саме йде, де асфальтуємо дороги картами по 120-130 метрів довжиною. Таких вулиць дуже багато, і в плані вони ще робляться, і по Бровару будуть робитися, і по Коростені-Подільському, взагалі, і в центральній частині міста. Загалом, в цьому році, я рахую, ніколи ще стільки коштів не було виділено на проведення поточного капітального ремонту доріг, як в цьому році. Протяжність вулично-дорожньої мережі асфальтової у нас збільшується щороку. Менше витрачається тих коштів на профілювання. Ви самі бачите, профілювання – це до найближчого дощу і все. І, вибачте, дороги розбиваються швидко, воно це покриття не стійке, але людям потрібно їздити, тому і такі роботи виконуємо все.
Отже, якщо дозволить погода, буде відремонтовано ще ряд доріг.